Президент Володимир Зеленський заявив, що заморозка війни буде лише паузою у бойових діях та не зупинить агресію Р Ф. Про це він заявив під час виступу перед національними зборами Франції. Цей виступ відбувся в рамках урочистостей з приводу вісімдесятої річниці висадки союзників у Нормандії, однієї з найважливіших операцій Другої світової війни, яка стала початком звільнення ряду європейських країн від нацистської окупації. Історія повторюється, вважає президент України Володимир Зеленський.
Ця битва за Україну зараз має таке ж екзистенційне значення для Європи, як і битви, виграні попередніми поколіннями європейців. Ця битва є роздоріжжям, моментом, коли всі разом можемо написати зараз історію, як потрібно нам, або можемо стати жертвами історії, як потрібно йому, нашому ворогу. І я підкреслю, спільному, спільному ворогу.
У свою чергу, під час урочистостей президент С Ш А Джозеф Байден заявив, що Україна зараз захищає свободу і демократію так само, як союзні війська робили це вісімдесят років тому, і вона завжди матиме підтримку С Ш А та союзників.
We know the dark forces that these heroes fought against eighty years ago.
Агресія і жадібність, бажання домінувати і контролювати, силою змінювати кордони – це вічні речі.
They never fade. Aggression and greed, the desire to dominate and control, to change borders by force.
І боротьба між диктатурою і свободою нескінченна. Тут, в Європі, ми бачимо один яскравий приклад. В Україну вторгся тиран, який прагне до панування.
These are perennial. The struggle between a dictatorship and freedom is unending.
Українці борються з надзвичайною мужністю, зазнаючи великих втрат, але ніколи не відступають.
Here in Europe, we see one stark example.
Сполучені Штати і НАТО та коаліція з понад п'ятдесяти країн рішуче стоять поруч з Україною.
Ukraine has been invaded by a tyrant bent on domination.
Ми не відступимо, бо якщо ми це зробимо, Україна буде підкорена, і це не закінчиться на цьому.
Ukrainians are fighting with extraordinary courage, suffering great losses, but never.
Сусіди України будуть під загрозою. Вся Європа буде під загрозою.
сьомого червня стало відомо, що С Ш А готові надати Україні новий пакет допомоги на двісті двадцять п'ять мільйонів доларів. Він включатиме боєприпаси для реактивних артилерійських систем «Хаймарс», мінометні системи і артилерійські снаряди, ракети для систем протиповітряної оборони «Хоук», зенітні ракети «Стінгер», протитанкові системи «Джевелін», сто п'ятдесятип'ятиміліметрові гаубиці, бронетехніку, патрульні катери, вибухівку та додаткові запчастини. Для того, щоб зброя швидко потрапила на фронт в Україні, її передадуть із наявних запасів С Ш А. В Сінгапурі пройшла двадцять перша конференція «Діалог Шангрі-Ла» – ключовий майданчик для безпекових тем в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, в якій взяла участь українська делегація на чолі з Володимиром Зеленським. Президент України закликав лідерів та країни Азії взяти участь у наближенні справедливого миру для України та долучитися до глобального саміту миру у Швейцарії.
Україна пропонує мир через дипломатію, інклюзивний та чесний формат, глобальний саміт миру. І я запрошую ваш регіон, ваших лідерів, ваші країни доєднатися, щоб ваш народ був залучений у ці глобальні справи, і щоб шляхом об'єднання проти однієї війни ми створили світ З реальним досвідом, досвідом подолання будь-якої, будь-якої війни і дипломатії, яка працює.
У складі делегації працював і міністр оборони України Рустем Умєров, який провів ряд важливих перемовин. Разом із президентом Володимиром Зеленським він зустрівся з міністром оборони США Ллойдом Остіном. Під час неї були обговорені оборонні потреби нашої держави, посилення української системи П П О, коаліція еф шістнадцять та підготовка двосторонньої безпекової угоди між Україною та США. Також відбулась зустріч з міністром оборони Японії Мінору Кіхарою. На неї ключовими темами були розмінування наших територій, обладнання для фортифікаційних споруд та надання карет швидкої допомоги для України. Був радий зустрітися особисто з віце-прем'єр-міністром, міністром оборони Австралії Річардом Марлесом. Вдячний за важливу допомогу, яку надає Австралія з початку повномасштабного вторгнення. Австралійські бушмастери довели свою ефективність на полі бою, допомагають нашим воїнам виконувати бойові завдання та рятувати життя особового складу, написав міністр оборони України по закінченні перемовин. Також Рустем Умєров зустрівся з міністром національної оборони Канади Білом Блером. Йому він подякував за активну участь у коаліції спроможностей у рамках контактної групи «Рамштайн», зокрема коаліції дронів, протиповітряної оборони та авіації. Саміт миру, який Україна готується провести п'ятнадцятого-шістнадцятого червня в Швейцарії, потрібен, щоб сформувати справедливі умови для подальших мирних переговорів із Росією, а також продемонструвати усім, що в сучасному світі не можна досягати цілей військовим шляхом. Про це розповів секретар Ради національної безпеки і оборони України Олександр Литвиненко під час зустрічі з іноземними журналістами. Україна очікує потужної демонстрації позиції міжнародної спільноти проти війни, а також того, що міжнародна спільнота посилить тиск на Росію, щоб та повернулася на бік добра і справедливості. Це максималістський підхід в наших очікуваннях, зазначив секретар ер ен бе о. Тим часом швейцарська армія почала розгортатися в місті, де відбудеться саміт. Його безпеку будуть забезпечувати не менше чотирьох тисяч військових. Саміт відбудеться у швейцарському місті Бюргеншток у кантоні Нідвальден. За повідомленням місцевих медіа, підготовка сил безпеки вже розпочалася. На гірському курорті облаштовують пункти, посилюють охорону міста і повітряного простору над усім кантоном. Зокрема, військовослужбовці допомагатимуть поліції кантону Нідвальден у захисті критично важливих об'єктів і повітряного транспорту. Вони також забезпечують спостереження за озерами та забезпечують матеріально-технічне та командне забезпечення, пише видання Swissinfo. Кульмінацією світових зовнішньополітичних подій, участь в яких прийняла на цьому тижні Україна, має стати глобальний саміт миру. Цивілізований світ зараз вирішує два надзавдання. Перше. Відбувається політичне об'єднання країн на фоні агресивних дій Росії. Приналежність країн до союзів, альянсів є важливою, але не визначальною рисою цього процесу. Важливим є згуртування задля протистояння спільному ворогу, яким є не стільки Р Ф, скільки авторитаризм та бажання його представником переформувати світ під себе. Друге, цивілізований світ має довести, що принципи, Правила, закони, які були сформульовані після Другої світової війни, актуальні і сьогодні. Україна в цих процесах займає важливе, якщо не визначальне значення. Війна за майбутнє ведеться на нашій території і руками українських воїнів. Трансформація українського війська у високотехнологічну армію, в якій бійці будуть максимально забезпечені технологіями, що допоможе мати не лише перевагу над ворогом, але й головне – збереження життя наших воїнів. Так визначив одну із своїх стратегічних задач головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський. Днями він провів засідання робочої групи з питань безпілотних систем. Разом із начальником Генштабу Збройних сил України генерал-майором Анатолієм Баргілевичем, міністром цифрової трансформації Михайлом Федоровим та командирами підрозділів були визначені пріоритети розвитку наземних, морських та повітряних безпілотних систем і окреслені ключові задачі на всіх рівнях. Польові командири, відомі вам за позивними «Верес», «Мадяр» і «Ахілес», мають унікальний бойовий досвід застосування, постачання та налагодження безпілотних систем. Критично важливо мати спільне розуміння подальшого розвитку цих технологій та усвідомлювати виклики, які стоять перед нами, заявив після неї головнокомандувач Зе Се У. Вражаючими результатами застосування безпілотних систем він назвав дії Зе Се У на Харківському напрямку та витіснення ворога з української акваторії Чорного моря. Плануємо і надалі покращувати логістику, ланцюги постачання, роботу майстерень, організацію зв'язку, підготовку кадрів, рекрутинг здібних екіпажів у безпілотні підрозділи, дослідницьку та експериментальну роботу, усунення бюрократичних бар'єрів, зокрема, коли йдеться про списання втрачених безпілотників. Сили безпілотних систем – це рід військ, який в умовах нових викликів та реалій мусить постійно удосконалюватись, заявив головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський, додавши, що подібні зустрічі мають стати регулярними, а запорукою ефективності Зе Се У мають бути гнучкість, динамічність і дії на випередження. Тільки так ми зможемо збудувати армію майбутнього, додав він. шостого червня спецпідрозділ «ГУРМО» України біля берегів тимчасово окупованого Криму завдав успішного удару по російському рейдовому буксиру проекту чотириста дев'яносто вісім «Сатурн» або «Протей». Внаслідок операції в акваторії озера Панське чергове судно російських загарбників знищено. Руйнівне вогневе ураження було нанесено після успішного прориву лінії оборонних загороджень окупантів у Чорноморській акваторії. Йдеться в повідомленні ГУРМОУ. Буксири проекту чотириста дев'яносто вісім – найпоширеніший тип буксирувальника. Він входив ще до складу В М Ф Ес Ер Ес Ер і проходив під шифром «Протей». Також вони відомі під назвою «Бичок». Їх використовують як рейдові буксири різні служби цивільних портів і служби забезпечення військово-морських баз. Свого часу Радянський Союз відправляв їх на експорт, зокрема на Кубу та до Іраку.
Російські військові пропагандисти скаржаться на перевагу українських безпілотників та засобів радіоелектронної боротьби на полі бою. На це звернули увагу в Американському інституті вивчення війни. Зазначається, що напередодні російський мілблогер, який раніше служив інструктором підрозділу «Шторм З», жаліється на ефективне та повсюдне використання українських безпілотників, які стали провідним фактором у здібності України на фронті. Мілблогер заявив, що українські штурмові групи мають перевагу еф пі ві-дронів чотири до одного над російськими штурмовими підрозділами, а українські механізовані групи демонструють перевагу еф пі ві-дронів у співвідношенні шість, а іноді і десять до одного над такими ж російськими підрозділами. Йдеться у повідомленні Інституту вивчення війни. Аналітики вважають, що українські сили адаптуються та краще інтегрують нові технології у свої сили. Сили оборони України мають спеціалізовані та централізовані підрозділи безпілотників у складі існуючих сухопутних підрозділів, що дозволяє нам краще інтегрувати можливості розвідки та ударних безпілотників у базові тактичні маневри. Натомість російським силам не вистачає централізованої та організованої системи безпілотників, а також адекватних можливостей РЕБ та електронної розвідки. Війна не стоїть на заваді змін у Збройних силах України. Як заявив головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський, реформування відбувається в рамках реалізації стратегії розвитку видів і окремих родів військ Збройних сил України до дві тисячі тридцять п'ятого року. В цьому контексті здійснюється формування сил безпілотних систем зе ес у. Чи не вперше варто відзначити те, що говорить наш ворог про нас. Коли противник визнає нашу перевагу в безпілотних засобах на полі бою, це є не головним, але показником того, що ми рухаємося в правильному напрямку. Надання Україні систем протиповітряної оборони і зняття обмежень ударів по цілях на території Росії західною зброєю дасть можливість захистити Харків і область. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Як відомо, низка західних країн нещодавно частково або повністю зняли обмеження на використання Україною зброї, наданої Заходом для завдання ударів по військових цілях на території Росії. Аналітики зауважили, що такі політичні зміни дозволять українським військам використовувати системи, надані Заходом для завдання ударів по російських вогневих точках і плацдармах на прикордонних територіях і в повітряному просторі Росії. Здатність українських сил збивати російські військові літаки у прифронтовій зоні свідчить про те, що українські сили, ймовірно, зможуть повторити ті самі дії за допомогою як українських, так і західних систем для захисту північної частини Харківської області та міста Харкова від російських ударів планерними бомбами, що запускаються з повітряного простору ер еф, наголошують в огляді Інституту вивчення війни. На це розраховують, зокрема, і в Німеччині. Цілком можливо, що системи «Петріот» тепер також будуть використовуватися в районі Харкова і над Росією. Вони чудово підходять для боротьби з російською авіацією, яка може розгортати страшні плануючі бомби, цитує голову німецько-українського ситуаційного центру генерал-майора Бундесверу Крістіана Фройдіга видання «Тагесшау».
Спікер Палати представників американського конгресу Майк Джонсон виступає проти обмежень для України на удари західною зброєю по Р Ф, які запровадив Білий дім. Про це він сказав, відповідаючи на запитання журналістів «Голосу Америки». На його думку, США не повинні займатися мікроменеджментом воєнних зусиль України, а натомість надати їм потрібну зброю, щоб захистити себе і дати відсіч Росії. Я вже говорив про це і буду говорити знову. Ми вестимемо розмови з Білим домом про це, сказав Джонсон і додав, що виступає проти позиції президента Джо Байдена залишити деякі обмеження на застосування американської зброї. Тим часом у Державному департаменті Сполучених Штатів заявили, що дозвіл США для України використовувати американську зброю для ударів по території Росії не посилить рівень ескалації у війні. Про це під час брифінгу сказав речник американського держдепу Меттью Міллер. Він наголосив, що це Росія підтягує свою військову техніку до кордону та використовує її для обстрілу цивільних об'єктів, тому США вважають, що Україна повинна мати можливість себе захищати. Саме Владимир Путін постійно ескалує цей конфлікт знову і знову, зокрема і цими останніми діями. І ми вважаємо, що це адекватна відповідь, заявив речник Держдепу США, маючи на увазі під адекватною відповіддю надання дозволу Україні застосовувати американську зброю по території Росії. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що його країна поставить до України французькі багатоцільові винищувачі «Міраж дві тисячі». Президент Франції не уточнив кількість літаків, але зазначив, що це буде «Міраж дві тисячі п'ять», тобто модернізована експортна версія.
Ми розпочнемо нову співпрацю і оголосимо про передачу французьких винищувачів «Міраж дві тисячі», які дозволять Україні захищати свою землю і повітряний простір.
Lancer une nouvelle coopération et annoncer la cession de Mirage deux mille, qui sont des avions de combat français qui permettent à, qui permettront à l'Ukraine de protéger son sol, son espace aérien.
Ми запропонуємо президенту Зеленському, щоб пілоти пройшли підготовку цього літа.
Et donc, dès demain, nous allons lancer un programme de formation des pilotes, de cession de ces avions, qui permettront ça d'ici à la fin de l'année.
Зазвичай це займає п'ять-шість місяців, щоб наприкінці року він міг мати пілотів і літаки.
Alors,
Версія «Міраж дві тисячі п'ять» має потужну ер ел ес з дальністю виявлення цілі у сто тридцять кілометрів, можливістю одночасно супроводжувати вісім та обстрілювати чотири з них. Літаки оснащені ракетами повітря-повітря із заявленою дальністю знищення до вісімдесяти кілометрів. Також цей літак може нести крилату ракету «Скальп» для нанесення далекобійних наземних ударів. Загалом один літак може нести на собі майже шість з половиною тонн зброї. Також Франція планує допомогти Україні спорядити та навчити бригаду з українських військових. За словами президента Макрона, завдання полягає в тому, щоб навчити чотири з половиною тисячі українських солдатів. Ми повинні запитати себе, чи є це фактором ескалації? Відповідь – ні, сказав президент Франції в телевізійному інтерв'ю. Зауважимо, що про направлення французьких військових в Україну наразі не йдеться. Італія підтвердила передачу Україні ще однієї батареї зенітного ракетного комплексу СЕМП-Т, що здатен перехоплювати балістичні ракети. Ми надішлемо СЕМП-Т систему протиповітряної оборони, про яку нас просила Україна, цитує агенція Reuters міністра закордонних справ Італії Антоніо Таяні. За його словами, батарея буде передана в межах наступного траншу військової допомоги, однак жодних часових рамок він не вказав. В той же час раніше газета «Корр'єре делла Сера» повідомила, що італійський уряд погодить нову Поставку після саміту джі сім, який відбудеться тринадцятого-п'ятнадцятого червня. У виданні, посилаючись на власні джерела, зазначили, що до України поїде зенітна батарея, яка наразі розгорнута в Кувейті. Як відомо, батарея СЕМП-Т складається з чотирьох самохідних пускових установок, самохідної ер ел ес та пункту управління. Комплекс може знищувати аеродинамічні цілі на відстані сто плюс кілометрів та на висоті до двадцяти п'яти кілометрів. Балістичні ракети комплекс перехоплює на відстані до двадцяти п'яти кілометрів. Для української армії ця батарея може стати вже другою. На початку дві тисячі двадцять третього року Італія та Франція спільно зібрали з власних складових одну батарею та передали її Україні для захисту міст та промислових об'єктів від російських ракетних ударів. Під час публічних заходів російський диктатор Путін ходить в бронежилеті. Про це повідомило видання Moscow Times з посиланням на двох російських чиновників та джерело близьке до Кремля. За словами одного з посадовців, який неодноразово особисто бачив Путіна під час його публічних заходів, той почав носити бронежилет ще у дві тисячі двадцять третьому році. Такою була рекомендація органів безпеки російського диктатора. Цього року, дев'ятого травня, під час параду начальник абсолютно точно був у прихованому бронежилеті, розповів чиновник, який був присутній на Красній площі під час військового параду. У Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України інформагенція «Армія Інформ» спробувала дізнатися, чи справді російський диктатор Путін став носити бронежилет. Людина, схожа на Путіна, регулярно його використовує принаймні останні п'ять років, відповів виданню представник ГУРМО Андрій Юсов. Варто нагадати, що за даними Головного управління розвідки Міноборони України, Путін використовує своїх двійників не тільки під час публічних, але й офіційних заходів. Дискусію стосовно того, можна чи ні використовувати західну зброю під час ударів по території противника, можна вважати закритою. Картину трохи псує заява президента США Джо Байдена про те, що Штати не дозволяють наносити удари по Москві, по Кремлю, але з цим можна жити. В разі чого для виконання цього завдання можна буде використати зброю українського виробництва. До речі, про Кремль. Реакція Путіна на перспективу ураження російських військових об'єктів західною зброєю виявилась переляканою. Він спантеличено пригрозив передати свою зброю неназваним особам, яку ті, можливо, будуть використовувати по західним цілям. Хто це може бути? Хусіти чи таліби? Іран чи Ліван? Терористичне угруповання? Скоріш за все так, бо інших союзників, які потребують рашистської зброї, у ер еф немає. Путін здатен погрожувати Заходу тільки на словах, а воювати з ним боїться. Це він може робити тільки чужими руками, та, якщо згадати його слова під час анексії українського Криму, стоячи за спинами жінок та дітей в бронежилеті.
В Литві завершився заключний етап найбільших з часів Холодної війни навчань НАТО Steadfast Defender дві тисячі двадцять чотири, які стартували наприкінці січня цього року в Норфолку, США. Фінальні маневри отримали назву Гранд Квадріга двадцять чотири і очолювала їх Німеччина у партнерстві з Литвою, Нідерландами, Бельгією та Францією. Квадріга проходила по всій Литві весь травень. Три бригади німецької десятої танкової дивізії відточували навички перекидання військ та техніки, забезпечення цих з'єднань та механізованих операцій, у тому числі з бойовою стрільбою. Кульмінація наших інтенсивних тренувань з колективної оборони та можливості швидкого реагування. Такі навчання, як «Квадріга», демонструють здатність НАТО швидко розгортати багатонаціональні сили у ключових стратегічних точках нашої колективної оборони, що є найважливішим компонентом запобігання майбутнім воєнним діям, заявили в об'єднаному командуванні Збройних сил НАТО. У навчаннях Steadfast Defender дві тисячі двадцять чотири, які тривали півроку, прийняли участь більш ніж дев'яносто тисяч військових з усіх країн НАТО. Було задіяно більш ніж тисяча сто одиниць важкої техніки, більше п'ятдесяти кораблів флотів членів Альянсу та вісімдесят літаків. Загалом навчання для бійців з тридцяти двох країн НАТО тривали більш ніж три тисячі годин. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що його держава має бути готова до можливої війни з Росією до дві тисячі двадцять дев'ятого року і закликав підтримувати Україну. Про це повідомляє «Фокус», посилаючись на заяву глави німецького оборонного відомства, яку він зробив під час виступу у Бундестазі. Серед іншого, глава оборонного відомства Німеччини підкреслив, що Р Ф вже давно перейшла на воєнну економіку та продовжує озброюватися. Ми не маємо вірити, що Путін зупиниться біля кордонів України, якщо він зайде так далеко. Ми маємо далі підтримувати Україну. Ми повинні розуміти, що перемога Р Ф коштуватиме нам дорожче, ніж нинішня підтримка України, сказав він, додавши, що ми маємо бути готові до війни до дві тисячі двадцять дев'ятого року. В цьому контексті Борис Пісторіус висловив переконання, що Німеччина має відновити загальний військовий обов'язок і зазначив, що аби Збройні сили Ф Р Н були готові до війни, в них потрібно вкласти значні кошти. Війна проти України змусила наших союзників прокинутися і зрозуміти, що, на жаль, в світі завжди є місце злу, якому треба протистояти зі зброєю в руках. Його не можна вмовити, воно розуміє тільки силу. Найбільше з часів закінчення Холодної війни навчання НАТО мають продемонструвати не тільки військову міць Альянсу, але й готовність її застосувати. Заява міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса говорить про те, що до перспективи захисту своїх країн члени НАТО ставляться серйозно.
Мінветеранів та Мінцифри запустили у Дії електронне посвідчення ветерана. Відтепер понад один мільйон українців мають змогу користуватися електронним посвідченням ветерана замість та без додаткового пред'явлення відповідного посвідчення у паперовій формі, а також документа, що посвідчує особу. Кожному присвоюється унікальний електронний ідентифікатор ку ар-код. Розробка електронного посвідчення відбулась за участі іноземних партнерів, зокрема Швеції. Посвідчення ветерана являє собою електронне відображення інформації, що містить відомості про учасника бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, учасника війни, постраждалого учасника Революції Гідності, члена сім'ї померлого ветерана війни, члена сім'ї загиблого захисника і захисниці України. Наша головна мета – зробити сервіси для ветеранів і ветеранок простими, доступними та швидкими. Ще ми розпочали ряд проєктів, які невдовзі запрацюють. Впроваджується електронна карта послуг та можливостей в територіальних громадах. Запущена розробка електронної карти вакансій для ветеранів та ветеранок, що спростить доступ до працевлаштування, зазначив в о міністра у справах ветеранів Олександр Порхун. Використовувати електронне посвідчення ветерана у Дії можна, зокрема, у громадському транспорті, медичних закладах, при отриманні адміністративних послуг під час працевлаштування та оформленні підприємницької діяльності для отримання знижок у культурних та спортивних заходах, при оформленні пільг або звільнення від деяких видів податків тощо. Для формування та використання електронного посвідчення ветерана така особа має завантажити мобільний застосунок Дія на електронний пристрій та пройти електронну ідентифікацію та автентифікацію. Сухопутні війська Збройних сил України повідомили про інформаційну кампанію противника по зриву мобілізації. Важливим елементом дискредитації призову є створення відеоконтенту, який потім розповсюджується в соціальних мережах. Ми отримуємо дані про організацію зйомок таких сюжетів на тимчасово окупованій території. Елементи типові. Люди в українському однострої разом з людьми в формі національної поліції вступають в конфлікти з нібито місцевими жителями. Імітуються побиття, в кадрах присутні мікроавтобуси та автомобілі з чорними номерами, а також авто з українськими номерами різних регіонів реєстрації. Використовуються нейтральні локації, які важко визначити, йдеться в повідомленні сухопутних військ З С У. Елементом фейковості подібних повідомлень є погана якість відео, що нібито говорить про його природність. Також, за наявною інформацією, окрім імітації конфліктів, готуються відео, що пов'язують військовослужбовців Т Ц К з вживанням спиртних напоїв, наркотиків у закладах харчування та в супроводі жінок. Підкреслюємо, що усі справжні ситуації, які мають місце, ретельно вивчаються, проводяться необхідні службові перевірки, а громадськість інформується в установленому порядку. Проте ми зобов'язані повідомляти, коли високим статусом військовослужбовців З С У маніпулює ворог. Закликаємо відповідально ставитись до будь-яких підозрілих відео, і тоді противник не досягне мети в своїх інформаційних акціях. Закликали в сухопутних військах З С У. Тим часом в Україні активно іде кампанія по оновленню даних. Про це повідомив речник Міністерства оборони України старший лейтенант Дмитро Лазуткін.
Військовозобов'язані, призовники і резервісти продовжують оновлювати свої дані в Т Ц К і С П, ЦНАП і застосунку «Резерв плюс». Близько півтора мільйона українців вже успішно виконали цю вимогу закону. Лідером за кількістю оновлень залишається мобільний застосунок «Резерв плюс». З вісімнадцятого червня у ньому з'явиться ку ар-код і електронний кабінет стане повноцінним аналогом паперовому військово-обліковому документу.
Держава продовжує створювати сервіси, які мають спростити життя тим, хто її захищає. Поява електронного посвідчення ветеранам – правильний крок в цьому напрямку. Витрачання часу, сил та нервів на отримання якогось дозвільного папірця має піти в небуття. Так само, як і бездумне сприйняття того інформаційного сміття, яким наш ворог намагається заполонити соціальні мережі, спотворюючи картину подій. Інформаційний спротив, протистояння дезінформації – це теж елемент боротьби з противником. Ізраїль прийняв рамкову угоду щодо згортання війни в секторі Гази, про який напередодні повідомив президент США Джо Байден, хоча назвав її недосконалою та такою, що потребує значної додаткової роботи. В інтерв'ю британській газеті Sunday Times Офір Фалк, головний зовнішньополітичний радник прем'єр-міністра Ізраїлю, сказав, що пропозиція Байдена була, цитую, угодою, на яку ми погодилися, не дуже доброю угодою, але ми дуже хочемо звільнення всіх заручників. Зокрема, він заявив, що умови Ізраїлю, звільнення заручників і знищення Хамасу як терористичної організації, яка чинить геноцид, не змінилися. План президента Байдена складається з трьох етапів, кожен з яких має тривати сорок два дні. Перший етап передбачає повне припинення вогню, виведення армії оборони Ізраїлю з усіх районів сектора Гази та звільнення частини ізраїльських заручників, зокрема жінок, літніх людей і поранених, в обмін на звільнення сотні палестинських заручників. Другий етап – це переговори про постійне припинення військових дій у секторі Гази. Під час них всі вцілілі ізраїльські заручники мають вийти на свободу. Третій і останній етап передбачає відновлення сектору Гази. Також рештки загиблих заручників мають бути повернуті їхнім родинам. Настав час, щоб ця війна закінчилася, щоб наступний день почався, заявив президент США, представляючи свій план під час звернення. Сполучені Штати Америки, Німеччина, Франція та Великобританія закликали ісламістський рух ХАМАС ухвалити план, нещодавно представлений президентом США Джо Байденом, щоб покласти край військовому конфлікту в секторі Гази. У документі зазначається, що глави держав та урядів підкреслили свою непохитну відданість безпеці Ізраїлю, а також підтвердили свою прихильність ідеї створення двох держав, яку вони назвали єдиним життєздатним рішенням для задоволення законних прагнень двох народів щодо миру та безпеки. Тим часом ХАМАС вперше висловив своє ставлення до запропонованого мирного плану. Лідер бойовиків у секторі Гази Ях'я Сінвар через арабських посередників передав, що він прийме мирну угоду лише якщо Ізраїль зобов'яжеться дотримуватись режиму постійного припинення вогню. Без цього ХАМАС не складе зброю і не підпише угоду, заявив посередникам лідер терористів. Між тим Ізраїль неодноразово заявляв, що відкидає навіть думку про те, що на його південних кордонах буде продовжувати існувати озброєна терористична організація.
Тель-Авів готовий закінчити війну тоді, коли військові та організаційні можливості ХАМАС будуть знищені, а усі заручники звільнені. Варто додати, що, маючи взаємовиключне бачення умов припинення війни, Ізраїль та ХАМАС готові розглядати запропонований Джозефом Байденом мирний план як базу для подальших перемовин. Мирний план, оголошений президентом США Джозефом Байденом, не задовільняє ані Ізраїль, ані ХАМАС. Кожна зі сторін наполягає на необхідності того, аби супротивник першим склав зброю і відмовився від подальших військових дій. Перспектив, що хтось з них прийме цю умову, небагато. Єдине, що можна вважати позитивним в цій ситуації, потенційно сторони готові припинити війну, і план Байдена сприймається як базовий документ, на основі якого, можливо, компроміс дійсно буде знайдений. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.